Багато запитань приходить з приводу керування обороною. Для гравців молодшого віку, для воротарів молодшого віку я б порекомендував віддавати прості вказівки. Мається на увазі це Андрій справа, Сергій винос. Нема таких загальних підказок, як ви кажете, вийшли, перший м'яч, зібралися, розібралися, то не є команди. Мається на увазі, ви віддаєте команду конкретному гравцю з вказівкою, як йому діяти. Я ж кажу, або Андрій винос, або Саша сам, Вітя віддавай. Навчитися керувати обороною вас не вдасться тільки в іграх. Це тренується в тренуваннях. Кожна підказка ваша в ігрових серіях, це переноситься на гру. Тому спочатку почніть розмовляти зі своїми партнерами на тренуваннях. Не зважайте уваги на те, що деколи не будуть слухатись, деколи не будуть реагувати. Вам треба змусити цих людей виконувати те, що ви від них чекаєте.